А почему вы не говорите о том, что сегодня 33, 338 кусков дерьма ратифицировали договор с Америкой, не читая его полностью? Мы еще не успели. Это прекрасно. Мы наконец-то официально станем их колонией, а не просто формально. А, ты этого хотел, ждал, правильно? Ну, конечно. Быть американской колонией, это же... А знаете, что мне один подписчик заявил? Он мне написал в комментариях, ты тупая дура, ты не понимаешь. Они не читали, депутаты, не читали договор, потому что Зеленский подписал договор выгодный для Украины. Зачем им читать, если они доверяют президенту? Извините. не, да, кто не знает, как будет. Подождите, знаете, я с той точки зрения... С той точки зрения, что типа, Америка будет делать тут бизнес, но, по крайней мере, тут будет как минимум безопасно. 51-м штатом быть вообще клево. Так они же э, при этом всем в договоре не написано о том, что они будут вкладываться в этот бизнес. То есть они будут просто сосать да. из нас и все. Какой же они это не могут Женя, не будет так, як, то будет так, как... Як... из то будет так, как с Африки. Вот, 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 вот. вот, тупо будут выкачивать ресурсы, а тебя бедося будет далее... Гинути від малярії, від всіх тих хвороб від яких вже давно є вакцини і все решта, то не буде бізнес-партнери на рівних умовах. Так, да, так, да, так. Да. Причому ж в этом договорі Україна ä, прописана там останній, коли говорять, що 50% вона буде получать, ну а когда вопрос? После того, как заберётся долг, а долг не указан. А указано, указано, що 10 лет прибуль не буде виводиться. Она будет вкладываться типа, в промышленность Украины, но не, так как там 50% доли США не указано, куда именно будут вкладываться эти средства. Тут цікавіше, дивіться, хто з вас, експертів, Який знає так, історію так? про північну і південну Корею. Дивіться, я розумію, до чого аналогія. Північна Корея була під Радянським Союзом, а південна Корея під Сполученими Штатами Америки, і зараз Південна Корея це процвітаюча країна. І десята економіка світу. Так прикол в тому, що з нас не роблять південну Корею, тому що ми під Америкою. Це буде дві північних Кореї Україну роздеребанять, які будуть між собою ворогувати. І тупо це будуть колоніальні землі, з яких будуть лише Качати ресурси, це не на рівних умовах як партнерство. Тому і Одеський порт готують для того, аби просто легко було вивозити ту всю продукцію і те все, що вони будуть видобувати. А українець того ні у Я не отримає. А щас ти що. Ви як сосали лапу, так і будете. Ну а щас ми що отримаємо. А буде гірше, ще є екологічний збиток. Ти собі уяви, просто почнеться видобуток, почнуть копати на кілометри в глибину з суви ґрунту. Подожди. Мы ну, ж хотели, щоб просіння напало. Привіт, принцеса. Привіт, експерт. О, на мене то не я, якщо що, народ, то це не моя дитина. Все нормально. А ну, на тебе схоже, да? Ну, да, ще... ще... не схоже, раза більше. Ну, вони всі на мене схожі. Доця, привіт. Один фіг он аліменти платити не буде. 100%. І буде ще, ще і так що просто... можеш не показувати. Ти не висиділа всю його, Оля. ні хуя. Коротше, ви ж хотіли, щоб як ви, ми щоб Росія не напала. Ну якщо тут буде видобувати копалина Америка, но ну, вона точно не нападе. Така же то не давав гарантії безпеки. Прикол в тому, що ніхто а не давав гарантії безпеки Росії земля. Американцям недрам, а слава Україні. Вот і все ми проходили. Ні, ну так по суті. Де копають там, я не знаю, завод заводліття стоїть, де Америка добывает що ти думаєш, думаешь, Росія туди пойдет? Ні, у нього є уважение к Америки, як лідеру, не то к нам є Я взагалі відео хотів зробити, що Америка і Росія не вороги. Вони не те, що союзники, вони дуже добрі партнери і друзі. Тому що якщо згадати період. Другої світової війни, те, як вони давали ленд-ліз, як вони індустріалізація Радянського Союзу, хто дав добро? Сполучені Штати Америки дали дозвіл на уїзд продукції, 120 тисяч американських інженерів, які будували в радянському Союзі, і робили так звану індустріалізацію. Не Сталін, а саме оті американські експерти. Для того, аби в майбутньому Америка ж далекоглядна, щоб протиставити себе іншим країнам, щоб мати такого союзника, який буде страшити Європу, в принципі, весь цивілізований світ. От і все. Ані не друзі, ані ситуативні партнери, ані не друзі. Вони друзі, не. як показує історія, вони є дуже добрі друзі, партнери, а це намного слажні і намного, намного слажні історію. Радянського Союзу вони давали ленд допомогу допомоги в 90-ті да, да. роки, щоб Росія не розвалилася і не було багато ядерних держав, ножки Буша, згадайте, фінансову підтримку кредити і так далі, і тому подібне. Я тебе що хочу сказати, що вони не друзі, тому що друзі можуть придати друг другу, а ситуативні партнери це чуть інше. Це коли кожен за себе на вигідних умовах. А ти мені скажи, от коли е, обіцяють 100 доларів перевезти і не дають, це предательство, чи це ситуативні друзі? Це друзі, которые придають. Це друзі? Ну так. Да. А ситуаційний це коли я придам тебе 100 доларів, ти мене прорекламуєш. А на що тебе рекламувати? Ти, ти ж популярна людина, в тебе ж подруга Алхім. Що ж тебе Алхім не, не прорекламує? Мені скажи. Она, вона рекламувала мої салони краси. О, які ти маскувала під борделі? А что, Масккова? Тобто це були были які ти маскувала по салону. Я зрозумів, Ну, то таке. Я. я не осуждаю. Ми слухаємо, але не осуждаємо. Как, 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 не крути, все говорят. Двоиста долларов там, да ми батут. Оля, ну у тебя же очень хорошо набираются подписчики. Прям новая страница полетела. Ты переживала, и такие хорошие просмотры очень. И на такое количество подписчиков вообще отличное. И причем три, на три дня я лишилась телефона, я разбила телефон, и мне делали его три дня. И я думала, что все, пропадет мой тикток. Ну, девственность разбита, то, то телефон новый можно. Ну, Но у меня дочка пугала, если не будешь два, два раза в день выставлять, все, хана тиктоку, он умер. А, -а, -а То я вообще могу и не выставлять три дня, потом опять выставлять, опять не выставлять. Это не имеет значения, главное, чтобы видос хайповый был. Вот і все. Ребята, еще раз перебью, ну, мене, пожалуйста. И вот страничка на Ютубе. Надо зайти, чтобы вы зашли, пожалуйста, и подписались. И тогда я не поставлю вам свечку за упокой. Не пуки не обгони, Арестовича, блядь, мы не заспокоимося. Да, у нас вообще там стримы. Мы на Ютубе, кстати, Оля, стримим. Как это? Ні, хуже, у Арістовичу. Просто не такі, звісно, спокійне, але. Можливо... Оля, ти уточни, Женя, Оля, стрімити, то вести ефір, не те, що ти в душі робиш, а просто в ефір вести. Жах. Тільки ти знаєш, що я в душі роблю. І чому в душі, може, не в душі. А, а на Ютубі Назар серйозний, ми тільки по ділу там все, у нас програма своя. Я... Беріть мене на Ютуб, мене там багато підписників. Так А що, як встревся в мікрофон? Ну, типа, поки мікрофон, я не знаю, як я маю то вести, типу. Ну. Оля, так а ти нас лучше на Ютубі про У мене вже, до речі, є 10 мільйонів переглядів шорт. отак. А. а у мене. А, а у нас в квартирі газ, а у вас. У вас есть газ? А Нет, знаете, ну, кстати, там мало. Ну... А вы знаете, кстати, что тарифы будут подниматься, и газ теперь будет стоить э, от 21 до 25 гривен за кубометр. Придумывают еще миллион э, каких-то э, дополнительных услуг, э, чтобы повысить тарифы. И что в, там, в течение трех лет он повысится до 50 гривен. Вот это такой сли... Нормально, сдаешь. для тебя эти типа, 50 гривен вообще ни о чем. Да, особенно... Ну, будеш... проблема еще и с водой. На сотку, которую ты Назару не отдала, еще сможешь пошиковать там да, пару месяцев. Это... Главное, что не на болотах. Ну, будешь в душе и стримить без воды просто, ты все. Ну, зачем мне вода? Блин, жалко, что нельзя записывать трансляции на этом в ТикТоке. Запис ефіра йде, там в настройках ти можеш скачати весь ефір, можеш уривки скачати, все є. А, так? Да? Тільки ти про це не знала? Там можна скачувати весь ефір. Ні. Але не то, буде що, видно ривки... цих э, коментарів. тільки. Ні, то, що уривки, то я знаю, а то, що весь можна весь було сказати. ефір скачати. можна качати. У да. нас же так весело, можна. всегда, почему бы нет? Ты можна ви... виставити? Кого? На страницю виставити можна? Да. О. Нарезаешь потом и выставляешь. А ну сейчас подождите, кого-то приму так. Назар не зазнавайте. Да, коротко, зазнался. пожалуйста, пару минут и по делу. Здравствуйте. Здравствуйте. Как, как вы относитесь к празднику 9 мая? К Великой Победе. Вот завтра уже будет 80 лет юбилей. Отлично. Это Но... день победы! Да нет, <связь> не пытайтесь, вы на Это можно относиться. Понятно, это праздник, понятно, это ужасно эти красные магии знову, Потому что у нас есть День Победы, и очень жаль, что мы его нивелировали. Потому что некоторые строили и созидали для нас, защищали мир, а мы ми его разрушаем, к сожалению. А чого вы альтернативную точку зору не скажете? Чому вы не скажете, что тих дідів так само гнали на убой? І ніякі вони не герої, а просто жертви тих же самих обставин. Чому у mm. вас не вистачає сміливості піти проти системи і так сказати? А, а чому ти, чому ти... Тоді не думаєш? було Тіктоку, щоб возмущалися, їх гнали. Я знаю, старі люди розказували, їх гнали. Може бути, але там був конкретний mm. mm. Почекай, пункт. Подождите, давайте я отвечу на вопрос. Вы вообще мне задавали или всем? Да я всем задал вопрос, всем вам. Моя точка зрения, я уже говорила, историю не вычеркнешь. Были, была эта война там и большое количество украинцев воевало, большое количество погибло, дедов, прадедов и вот так вот брать и ну, просто удалять из памяти, я лично от себя считаю, что это неправильно. Я це не підтримую, Я Дивись, до що себе колись, колись люди, як ти не втікали з учебок, повірте, тоді просто не було тіктоків, ютубів і всього решта. Стільки дезертирів, стільки перестріляли, хто не хотів йти воювати. Що ви по загратиряди, які то тільки ви про то чомусь не говорите? Ну, Там можна було ситуацію назвати чорним і білим. Тоді конкретно на СССР, да, условно, напалі, і треба було йти захищати свою страну. Тут ми доїбали. серйозно, ну, как а чому певні певні німецькі компанії, не які не працювали говорю, в Німеччині, я вибачте. Опять-таки, не важно. Ну, добре, ви, ви всі герої. Давайте так. А дайте від... якщо було так, чорне і біле, все було зрозуміло, чому певні німецькі компанії, тих часів, які працювали на американську промисловість, їх не бомбили Радянський Союз, і були тоді вже домовленості? Ну, да? это... Неизвестно. А? Ну, а сейчас вот, здесь, ну, точно, что как бы вот, реально, то есть війна началась с того, что как бы, я слава, что обі стороны виноваты. Но ну, если Зеленський, допустим, от. Ну, от не розуміємо, як договариваться з врагом, то он должен был так вот осенью 21 первого року вийти і сказати так і так, шановний народи України, я не справляюсь зі своїми обов'язками. Тому я пропоную провести вибори, Щоб пішла людина, яка е, хоч на коліна стане перед Путіним і зможе не допустити війни. А, а он отрішив поставити всіх нас на колене. Альтернативна точка зрення. Ага, Понимаєте, ага, ми думаємо. Кому была выгодна и... война Вторая мировая? Давайте так, давайте про победобесие. Кому Зай, хотят, меня... Американцам. Нет, не, не, теперешняя, а прошлая я война. Я, я же говорю, и Америке тоже. ленд потом тот план Маршала, ну, естественно, Америке. Давайте Извините про победу. Вопрос, Чому ніхто не говорить, що в Росії більшість тих дідів ніхто не знає їм пофігу на тих дідів, могили там занепадчі. Але вони скачують фотографію діда на палці і несуть її, називається, безсмертний полк. А після параду викидають і всі їх у мусорку. Чому про це ніхто не говорить? Ну от ти об этом говориш. Ну я дуже. Я ж не... Я ж не хочу е, сподобатися всім, я не буду двигати ту тему, з 9 тим тому що це хуйня. Тому що ніхто не говорить, що тих дідів гнали силою, що вони вмерли ні за що. 27 мільйонів жертв. Величина трагедія, це тільки зі сторони Радянського Союзу. Е, слушай, я знаю, От і все що, тільки про Що дійсно большое количество людей туда гнали і свої, якщо ти відступав... понятное, что в спину свои же. Да, было жестко. Но, слушай, были люди, которые сами шли, и тогда они были более замотивированы, я думаю, чем сейчас. А, конечно, кто замотивирован не был, ну, тому уже помогали. Но все равно тогда Назар был патриотизм, ну, на каком-то другом уровне, как-то по-другому. Ну, я согласен с Назаром, что тогда не было тиктоков и я не знаю. Сейчас, сейчас естественно, что не прям все видео, которые сняты из ТЦК, это правда. Возможно, есть какой-то небольшой процент видео про мобилизацию, что это ипсо, скорее всего. И за этого то, что нельзя было так вот влиять на людей раньше с помощью медиа так активно. То вот это люди Зачем просто... делать людям ИПСО? Так-то они там и без ИПСО справляются в ТЦК, это ж вообще... Ну, Мы сейчас как Зеленый, который да. сказал, что случаи принудительной мобилизации у нас единичные. Mm -hmm. І сказав, що 600 або 800 тисяч солдат пішли воювати добровольно? Ну, 600, 800, там 200 тисяч. Добре, питання: якого уяву вони туди пішли, коли країна переможених? От просте німецьке село виглядає краще, ніж ваші елітні? За який уй ви там вмирали? Ваші ті так звані предки-герої, в кавичках, звичайно, проти кого? Проти Німеччини, першої економіки Європи? Проти Японії, яка третя економіка світу, ви серйозно? Які вас виграли в хвіст і в гриву? Назар, ти багахульник. Я не багахульник, Вон я кажу він. так. Вон. Подивись, добре, оце програвши так живуть. Ну, як відео. Це бідний время... будинок, бідних німецьких пенсіонерів. Тут же время вопрос, кому ви після этого отдались, після победы, понимаешь, і отдавались все це время. Тож імеє значення, ну, правильно? Нічому ви називаєте перемогою, коли 27 мільйонів життів це все забрало, Далі яка пакніка? Залишилися ні Москву ні Києвом, правильно? Люди гинули, поле загинула купа людей, купа каліг, купа просто втрачених доль. Ну, ну яка, ну не називайте то слово перемога. Ну в будь-якому випадку, б якби я зараз от все було окуповано німцями, був фашизм везде. Так, хоть, не знаю, хоть, -то, ну, так зараз вам розповідають, що якби Росія прийшла, окупувала, ви б теж всі загинули. Але в Маріуполі і в інших містах чомусь живуть. Ну, там, розумієте, вам да, ту саму пропаганду, а ви аналогію не можете просто. Вот кто-то пишет, мой дед приписал себе два года, чтобы пойти на войну. Может, это от региона тоже зависит. Я от своих слышала, что они тоже шли все, считали это своим долгом, что для них это было честью, и другого ничего не слышала. Но, слушай, я если с бабушкой, дедушкой говорила, для них и Сталин это самый большой герой, и партия всех рожала, и вот такой вот абсолютный настрой был настолько, они прям до мозга костей вот в этой всей пропаганде. Та же история. Тоже. Ладно, подожди, я, там, там еще у нас люди. Вы извините, я тогда ну, отключу вас. Спасибо, что вы с нами побыли. У нас просто еще э, в очереди люди. Пытаемся немножко всем тогда внимание уделить. Хорошо? Да, хорошо. Да, ну, Спасибо вам большое. У вас, Женя и Оля, с наступающим. Назар. Спасибо. Да. Иди с Богом мне, Хорош. хорошего вечера. Хорошего вечера. А, До свидания.